Сьогодні у Києві відбувся масштабний інвестиційний форум. Головна його мета – безпосереднє залучення інвестицій для розвитку міста. У програмі презентації проекти найрізноманітніших сфер. Куди саме планують залучити кошти у столиці і чи є вже охочі розвивати місто? Далі у сюжеті.
Транспорт, енергозбереження, IT-технології, промисловість чи житлово-комунальна сфера – у кожному з напрямів Київ має низку проєктів для поліпшення інфраструктури. А в умовах, коли економіка міста оздоровлюється і фінансова ситуація стабілізується, переконує мер, це час можливостей для інвесторів. Бізнес-клімату у столиці сприяють попри складну ситуацію в країні.
2 роки тому ми отримали місто з боргом 24 мільярди. Незважаючи на дійсно дуже складну ситуацію, сьогодні можу звітувати перед громадою, можу звітувати перед інвесторами, що наш зовнішній та внутрішній борг ми зменшили до 13,5 мільярдів гривень.
Натомість бюджет зріс на третину лише за 9 місяців цього року він поповнився 4 мільярдами надпланових надходжень, тож до кінця 2016-го очікують близько 5 мільярдів зверху. Тенденцію мер називає позитивною для охочих вкладати в Київ. Каже, столиця гарантує надійне партнерство.
Кожен інвестор, який інвестує, повинен знати, що його інвестиції захищені. І я ще раз хочу підтвердити, я готов працювати персональним бодігардом для інвестицій, гарантувати, що ці інвестиції будуть реалізовані, що вони захищені, зробити максимально прозорі, зрозумілі і комфортні умови для інвестицій в столицю.
Саме такий масштабний інвестиційний форум – хороша платформа для спілкування і дискусій. Аби продемонструвати потенціал української столиці, на захід запросили близько 400 учасників. Це провідні іноземні та українські економісти, представники вітчизняного та міжнародного бізнесу, міжнародних фінансових фондів та організацій. Уже сьогодні вони констатують, Київ має позитивну інвестдинаміку.
З 10 доларів, які приходять в Україну, 5 – це гроші міста Києва. Це дуже велике надбання. Але я вважаю, що якщо зараз приходять 10 доларів, то завтра повинно прийти 100. І це абсолютно можливо.
Той факт, що Київ став першим українським муніципалітетом, який запровадив пілотну програму «Прозоро», говорить про курс у бік прозорості, а відповідно покращення інвестиційного клімату.
В Києві вже є чимало пілотних інноваційних проєктів, приміром, облаштування першого розумного кварталу на вулиці Мельникова.
Розумні світлофори з функцією запобігання пробок, енергоефективні ліхтарі на сонячних батареях, Розумні системи освітлення пішохідних переходів, сучасна дорожня розмітка, сортування сміття, розумні зупинки з сонячними батареями, мережа електрозаправок, сенсори екологічного стану вулиць та багато іншого.
У рамках проекту «Смарт Сіті» нещодавно з'явились і маячки для незрячих на Майдані Незалежності, а також електронний запис до поліклінік. Торік – Wi-Fi у метро.
Ми сьогодні презентуємо, з одного боку, достатньо цікавий проект Wi-Fi у центральній частині міста. Ми хочемо у наступному році покрити центральну туристичну частину міста, де туристи або жителі міста Києва зможуть отримувати швидкісний інтернет. Цим проектом вже зацікавились достатньо багато інвесторів.
Активно впроваджується у Києві і проект «Відеозатори». І на цьому інноваційні ідеї не закінчуються. Наталія Біловол, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».